Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от гарний сонячний інвертор. Модельку я не знаю, ну по лейбочці написано, що ВМ4 на 3,6 кВт. Заявлена несправність. Прийшов з Китая, впав, поки йшов. Ну, відповідно, така от з ним трапилась оказія. Відірвало йому ось такого дроселя. Зараз замірюю його параметри. Так, для історії. Так, що у нас тут? 2,17 мГ. Індуктивність, маркування LO 11 3 9 7 2 0 J. Стояв він ось тут. На верхній частині, там, де знаходиться МППТ дросель. Тобто це МППТшний дросель. Бачимо, повиривало там дорожки. Ну, в принципі, ще можна перепаятися. Ну, це якби не саме страшне. Потрібно ще дізнатися, чи немає якихось інших пошкоджень. Можливо, десь і плата отримала трошки. СМДшки, таке все перевірити. До речі, така от цікавинка. Зверху біля трансформатора є ось такий от датчик на трансформатор. Відповідно, коли у нас нагрівається трансформатор, тепле повітря йде на термодатчик, термодатчик типу спрацював, а потім ввімкнулися вентилятори, потягнули повітря вниз, затягують холодне зверху і термодатчик охолов. Тому я, ну, в принципі, зараз це зроблю, щоб потім це не робити. Притулю його до трансформатора і на термоклей. Термоклей термопасту приклею і хай собі обнімаються. Їм так разом буде веселіше набагато. Так, цікаво оглянути, що тут у нас всередині. Два вентилятора на 80 мм 12 вольт, три релюшечки, два дроселя бачу, конденсатор, плата управління, схоже, як якісь були інвертори в ремонті, в яких так само от такий от є RG45 кабельок. Так, два електроліта, радіатор, в принципі, на два пальці, але високий. Тут на 8 транзисторів, термодатчики, ну, нормально закріплені. Є супресори, бачу, два штучки.
5 конденсаторів. Ну, невеличких. Ну, в принципі, зійде. 150 амперний запобіжник. Оце мені подобається, що кабеля заходять всередину і переплутати сонячний вхід і від акумулятора, ну, практично неможливо. Ну, в принципі, решта стандартно. Єдине, що я дізнався, клієнт відписав, що це Voltronic моделька. Так, ну покажу, якщо вийде, як затягнуті гвинти. Отак от вони тут затягнуті. Так, що ще тут такого сподобалось, цікавого точніше. Те, що силові контакти йдуть через алюмінієві швелерки П-образні. Тут прикручені три гвинтика. І здавалося, що там може бути за контакт, але з іншої сторони вони пропаяні, як в Люксеона. Ну, це якби цікаво. По силовій частині у нас тут 8 транзисторів, НЦЕшки. Ну, одне радує, що радіатор йде тільки для НЦЕшок, немає додаткових всяких отворів між транзюками, що зменшує охолодження. Ну, це якби непогано. Плюс термодатчик зверху знаходиться. Ну, це не суть критично. Радіатори, бачу, збільшені на транзюках, в дежурки там. От, наприклад, блок плавного запуску, тут уже радіатори такі, ну, досить таки масивні. Тобто тут якби все теж непогано, як на мою думку. Тут схема стандартна, 4 зверху транзюка на мережу, 5 зарядний комутаційний і 4 нижніх на перетворювач DC-DC. Транзюки 60-ки. Ну, для 3,6 кВт це нормально. Навіть з запасом. Ну, загалом скажу, як на мене, моделька така нічого. Не дуже погано зібрана. Більш-менш нормально. Так, що ще бачу? Бачу погано недовставлені контакти на платі. Ну, це, мабуть, від того, що були удари і деформації.
І вона трошки вигнулася. Ну що ж, оглядаю плату, дивлюся, якщо є якісь тріщини, відвали, все пропаюю, впаюю дросель і пробую запустити. Клієнт не вмикав, сказав, що почув, що щось тарабане, і відразу розібрав. Так, по якому принципу? Пробіжуся, подивлюся всі низькоомні резистори, тому що низькоомні резистори, якщо в обриві, то це більш небезпечно, ніж в обриві, наприклад, якийсь там 10-кілоомник. Хоча і то не є добре, але 10-омники там, наприклад, затворені, то ну, це капець, якщо затвор не відкрився, а другий відкрився, і ну, це просто бах. От. Ну, потім ще планую просвітити фонариком з іншої сторони, на просвіт подивитися, чи немає тріщин, деформації плати. От, і пропаяю, продивлюся ті, що йдуть із входу, які вимірюють резистори, із високовольтних електролітів, чи немає ніяких обривів, і пропаяю їх. Коли пропаюватиму, то буде видно, чи вони відвалюються, чи не відвалюються. Так, ось перший відвал поруч з дроселем R4. Тільки почав пропаювати і відвалилось нафіг. Ну, це зрозуміло, тут максимальний був удар, деформація. Так, ну все, дросельок впаяв на місце, впаяв резистори, які повідвалювалися. Так. Протягнув всі гвинти. Зараз термодатчики ще присоплявлю. О, дивіться. От він просто бере і крутиться. От. Цей затягнутий. Цей теж трохи прокручується. Ну і можна буде спробувати вже затестувати. Так, цікаво, чи я щось пропустив, але від плати управління з процесором іде лише комунікаційний роз'єм на RS-232 до дисплея. Точніше, до цієї плати, від цієї плати вже йде на ще одну плату, і звідти вже на дисплей і на передню панельку, на підсвітку. От така цікава конструктивна подія в моєму житті. Так, перший пуск від блока живлення з обмеженням по струмові, щоб у нас тут поменше всього вигоріло. Так, дисплеяка запустилась. Споживання 1,5 ампера. 1,73. Так, і начебто. Ага, пише якусь аварію чи що? Якийсь знак оклику. А це, мабуть, тому що я відключив цей шлейфик комунікаційний. А так, вихідна 229, 50 Гц. Кнопочки сенсорні працюють.
Ну, хай попрацює, потім дам нормальний блок живлення, поки що споживання 1,7, 1,5. Хай трошки попрацює, потім уже дам йому повні тести. До речі, дросельок я знизу приклеїв, щоб він, поки доїде до клієнта, не відвалився повністю з куском плати. І тут засоплявив, на всяк випадок. Тепер спробую сонячний вхід, чи він працює, чи не працює. Зараз запущу перетворювач. Так, подаю живлення. Ага, засвітився. 5, 4, 3, 2, 1. Так, напругу бачу, 150-160 вольт. Ну, я через лампочку пускаю. То, в принципі, має типу щось піти на заряд чи. Ну, в будь-якому випадку сонечко бачить. На заряд не йде. А ні, показує стрілочку, да, показує стрілочку. На заряд типу пішло. Так, вімкнув кнопку. Ну, панелі бачить. Панелі бачить, стрілочку показує. Так, ну що ж, спробую вімкнути навантаження. Так, сушечка запустилась. Що у нас там? 220, 200, 245 Вт. Ця штука видає. Одночасно підмішує із панельки. Ну, тут в мене лампочка, воно через лампочку. В принципі, просідає до мінімальної, до 120 вольт, відключається, включається, але по факту панель бачить, там якби все, ну, більш-менш нормально. Решта під навантаженням, під конкретним вже перевірить клієнт. Дякую всім, що переглянули відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока. До речі, про дизлайки теж не забудьте, якщо щось не сподобалось.